Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас така символічна дата тринадцяте жовтня. Давно нічого не знімала. От я мешкаю на Львівщині, і у нас, якби, так сказати, м'яко, майже місяць, день в день, похмура погода і майже кожен день дощі. Картинки гарної для відео не вдавалося підібрати, по-перше, а по-друге, були такі роботи в садочку, в квітнику, що, ну так, прибігаєш з роботи і біжиш швиденько, тому що треба це посадити, це поділити, це перечистити. І не дуже був час хапатися за камеру. І хоча осіння негода бере своє, звісно, трояндочки в більшості своїй з підіпсутими квіточками, тут без цього не обійдеться. Все-таки люблять грибкові захворювання таку погоду. Але дещо ще, ще цвітує, радує, як ви бачили перед тим, колхікуми ще наразі квітують, оті, що більше в тіні, ще квітують, котрі вже на сонечку відквітували. Якщо чесно, порадував мене чимерник. Це був минулорічний, е, навіть не знаю, чи сіянець, укорінений живець, по-моєму, так я його купляла. Е, євроживець. І з трьох, на жаль, один не прийнявся, пропав мені. Е, два прийнялись, цей навіть заквітував. Така ось цікава квіточка. Наростив доволі такий непоганий кущик, це вже давненько відквітувала, але насіннячка, бачу, не зав'язала. Я не думала, що він буде квітувати зараз восени. У мене є чорний чимерник, який квітує в кінці осені, на початку зими, але він ще не готовий порадувати. А цей така ось краса. Звісно, хости вже своє віддали. Потрібно їх почистити, прибрати. Роботи дуже багато. Часу, як завжди, не хватає. Трояндочки ще деякі радують. Особливо остінкам подобається така погода.
Ще, звісно, радують гейхери. Деякі е, кущики поділила, ото чим я і займалася. Поділ, посадка, пересадка. Е, висадила арум, італійський марморатум. Це я весною купляла кореневища. Кореневища були розміром, напевне, сантиметр півтора, не більше. Я взагалі думала, з них нічого не вийде, та як посадила їх в горщик, боялася загубити в квітнику. І трапилось таке, що почали загнивати кінчики. Я їх, звичайно, зачищала. Пізніше вже махнула рукою, поставила в кутик і забула. А ото вони мене порадували, і я їх висадила у відкритий ґрунт. Так от, поки оцей от бідолаха в горщику сидів, я замовила ще собі в Інтерфлорі. Так ось, замовила я в Інтерфлорі також кореневища. Ось так вони от виглядають. Хоча по-доброму вони повинні би вже рости зараз в такий час. Але мало того, що вони мені прийшли зараз восени, так ще й не було погоди, щоб я мала змогу їх висадити. Сподіваюся, вони будуть живенькі. Бачу, тут незручно. Ось видно корінчики. Зараз я їх швиденько посаджу. Така краса, але, на жаль, конкретної інформації про посадку, про догляд, про умови зимування майже немає. Десь по крихтах щось зібрала. Ну і будемо набиратися досвіду власноруч. Так ось, з п'яти штук тільки одна подає признаки життя. Сподіваюся, що інші відійдуть. Бо я вже... У мене надії не було на попередні, але, як бачите, нічого. Ось. Висаджувати буду в таку от корзинку спеціально для цибулькових, щоб я його не загубила. Цей то вже з листочками, це я буду бачити, де він у мене буде рости, тому що він повинен зимувати з листочками. А там подивимось по обставинах, яка у нас буде зима. Цьогорічна погода, як весною, так восени, не характерна для нашого регіону, але поживемо, побачимо. Так ось. І до цієї корзинки я ще підсаджу, придбала собі такий підсніжник Флореплено. Такий він ось повинен бути Не просто квітковий, а повні квіточки в нього повинні бути. Ну, сподіваюся, що все буде по сорту. Подивимось весною, що у нас вийде. Сумніваюся, що вони будуть квітувати відразу в перший рік. Хоча цибулинки такі непогані. Вже хочуть поділитися. Ну, побачимо. Так, це те, що мені ще сьогодні необхідно буде зробити обов'язково, тому що з, з, аріо, з арумом, ну, вже тягнути немає куди. І ще ось ця краса мені ніяк не хоче готуватись до зими. По-доброму, ці стебла повинні би вже дерев'яніти. І навіть те, що я їм нижні листочки забираю, не стимулює. Краса квітує. Ой, тут у нас собачки бігають, котики скакають. Тут таке. Так ось, це минулоріч, в вересні місяці, був висаджений е, саджанець з пе дев'ятого горщика. Прямо у відкритий ґрунт. Так він у мене тут і зимував. Бачу, потрошки починає дерев'яніти. Він у мене тут зимував. Єдине, коли у лютому у нас були сухі морози, я трішки його прикрила. Так просто зверху поставила пластиковий ящик і, по-моєму, агроволокно біле я поставила. І так він відзимував, перезимував і, як бачите, радує. Звісно, роботи ще багато. Наші красуні хочуть квітувати, не знаю, котрий раз за сезон. Ну, це вже як погода дасть заквітувати. Роботи багато, щось почистити. От кали ще у мене не викопані. Ну, як бачите, вони здорові, зелені. Навіть шкода. Ще набираються сили, ну подивимось по обставинах. Такі величенькі листочки ще в повній силі. Деякі трояндочки квітують, деякі відквітовують. Бачите, погода робить своє, на жаль, в нашому регіоні по-іншому не буде. Шавлія, шавлія. Така шавлія. Ну, звісно, я сумніваюся, що я її залишу на слідуючий сезон. Надто багато вона місця займає. Так, цікава рослинка. Кому потрібно багато зелені, так, але у мене, на жаль, не так багато місця для неї.
І ще ось така краса. Ще не всі кусарики відквітували. Припізнились вони трішки. Зате радують, коли вже в більшості кольорів таких немає яскравих, насичених. А вони ще радують. Тож, я йду працювати, а вам усім гарного, спокійного дня і ночі, що з нашим сусідом на таке сподіватися не дуже приходиться. Але буду рада зустрічі з вами на каналі. Рада всім коментарям. Дуже приємно побачила, що в мене додаються підписки, при тому, що якби відео ніякого нового не викладала, але комусь таки та подобається моя терев... мої теревені, мої огляди. Ось так ось все-таки витягнула ще, вилікувала свої трояндочки. Встигла я їх обробити від хвороби місяць назад. Ну і заодно додала сульфат калію до фунгіцидів, щоб вони мені мали більше сили перезимувати. А, ще одне, бачите, забула. Ось, ось, ще в мене одна така запізніла краса тубероза. Не знаю, чи вже вона заквітне, хоча ніби прогнозують нам ще тепло. Дуже хотілося її побачити. Я її тільки прикупила цього року. Ще не мала з нею справ, але дуже вже хочеться побачити і відчути її запах. Так вона славиться гарним запахом. Так вже хочеться, прям хочеться. Звісно, ще будуть нові посадки, ще чекаю піони з Нідерландів. Небагато, три кущики піонії. Ну, я думала, троянди дороге задоволення, але піонії ще та собі забава. Тож, чекаю ще на початку листопада саджанці троянд. Так що роботи не припиняються. Працюємо, примножуємо красу. Всього вам найкращого.